Благодать нам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу нашому! Нехай мир Божий наповнить серця наші, нехай Божа радість і Божа любов, і Божа благодать наповнюють наші з вами серця. Дамо місце Божому Слову в серцях наших і будемо уважні до слухання Божого Слова. Будемо розтворяти вірою те Слово, яке проповідується до нас із вами, тому що нині время благоприятное і нині день спасіння. Я дякую Богу, що маємо нагоду зібратися во ім'я Господа нашого Ісуса Христа тут, вітати один одного, співати разом, молитися, навіть слухати разом. І це все во славу Божію. Тому те, що Господь покликав і спас нас, це велика подяка нашому Спасителю Ісусу Христу. Що ми є в числі тих, які відгукнулися на ніжний голос Духа Святого, на цей поклик, на це покликання. І коли Ісус проповідував, коли ніс цю вість благу, то там ми написано, читаємо, сказано, що сказав: «Слідуй за мною, слідуй за мною». І сказано, що він оставив все і послідував за Ісусом. А теж іншому сказав: «Слідуй за мною». А той відповів: «Позволь мені прежде піти й похоронити свого батька й матір, а потім прийду і послідую за тобою». Тому, дорогі брати і сестри і слухачі, як важливо, коли ми відгукнулися на голос Божий. І велика подяка Богу за те, що цей голос лунає і в сьогоднішній день. Тому що цей день – день радісної звістки для кожного із нас. Це день, коли проповідується нам Слово Боже, коли ми можемо пороздумовувати над серцями нашими, над життям нашим, над нашими відносинами з Богом і з нашим ближнім. Будьмо уважні до Божого Слова, тим більше до себе. Вникаймо в себе, роздумовуємо над цим Словом і робімо завчасні висновки, щоб не пропустити цей час благоприємний і день спасіння. Я би хотів зачитати для нас декілька місць Святого Письма, і одно із них буде дуже відоме місце. Воно описано в Євангелії від Луки і ще в деяких інших місцях Євангелій.
Євангеліє від Луки з 19 голови ми читаємо слідуюче. И когда он приблизился к спуску с горы Елеонской, все множество учеников начало в радости многогласно славить Бога за все чудеса, какие видели они. Це був унікальний день. Небагато таких днів описано в Біблії, де так масово люди реагували позитивно на появу Ісуса. Це нагадує нам, чесно кажучи, сьогодення. Масова така релігійність людей, масова така. Воно нам нагадує сьогодення. Но в цій релігійності масовій є дуже важливий аспект. Коли і там церква, і там церква, в одному селі по 5 церков різного, можна сказати, віровчення, різної деномінації. Ну, але істина і суть залишається єдиною. Суть вчення Ісуса Христа незмінна, вона неподільна. І ось така масовість такого, знаєте, такої радості, такого весілля. І люди це переживали. І таких днів насправді було небагато за часів життя Ісуса Христа. Але це один із таких моментів, коли така була захоплення таке Ісусом, навіть в деякій мірі і книжники, і фарисеї якось так були захоплені таким. З одного боку вони кричали або казали Ісусу, для чого вони величають тебе? А з іншого боку були, як кажуть, такі приголомшені такими подіями, так всенародно. І діти восклицають, і люди стилять одяг, стилять ці вітки, і Ісус Христос торжественно входить в Єрусалим. Сьогодні ця масова така релігійність людей, вона, чесно кажучи, насторожує. А де відзнайти оцю істину? А як зорієнтуватися в цій справжній істині Божого Слова, яка не носить лише поверховий характер гарних будівель, якихось ритуалів, якихось обрядів.
а несе нам справжню живу віру в Ісуса, яка нами двигає і нами рухає вперед. Ми сьогодні, мабуть, чули такі якби фрази, що людина може десь і впасти, десь і спіткнутися і так далі. Да, може таке бути. Або саме головне, щоб людина не програла війну. Вона може програти битву на певній території свого мислення, наших відносин. Може програти битву, але з неї зробити висновки правильні і далі не повторювати помилок. І в наступній ситуації подібній уже вийти переможцем, а не переможеним. Переможець – це той, який вирішив не здаватися. А переможений – це переможець, який вирішив дуже швидко здатися. Тому не здаваймося, а рухаймося вперед до цілі, к почесті вищого звання Божия во Христі Ісусі. Тому, коли Ісус це бачив, його наповнювали зовсім геть інші переживання. І сказано, люди, благословен цар грядущий во ім'я Господнє. В іншому місці сказано, Осанна, Осанна, гряди во ім'я Господнє, мир на небесах, слава у вишніх. Колись це казали ангели, тепер це кажуть люди. Ось такими восклицаннями, такою радістю зустрічали Ісуса. Сьогодні кричуть Осанна, а завтра розпни. Отака людська натура, поверхова релігійність, поверхове захоплення Божим Словом, християнством. Некоторые из фарисеев из среды народа сказали: «Учитель, запрети ученикам твоим». Вони теж звернули на це увагу. Запрети своїм учням. Може, це нарушує певний порядок. Під час святкування, насправді, в Єрусалимі приближалася ця Пасха юдейська. Зовсім інший, можна сказати, такий мав бути, мав наповнювати іншу атмосферу місто мало мати.
А що наповнювало храм, ми читаємо нижче. Дорогі брати і сестри, дивіться. Но он сказал им, говорит, сказываю вам, что если они умолкнут, то камни возопьют. И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем. З цього місця хотів би, щоб ми звернули на декілька фраз особливу увагу. Людей наповнює радість, а Ісуса наповнює чомусь смуток за місто. Чому так? Дорогі брати і сестри, сьогодні це нагадує і сьогодення мені і з вами. Люди вроді переживають певну ейфорію свого успіху, досягнень, але насправді дуже багато проблем людина переживає в своєму житті. І їй потрібно задуматися над тим, що відбувається насправді в моїх думках, в моєму серці, у моїх відносинах з Богом, повторюю, і з ближнім. Тому дивіться. И когда приблизился к городу, то, смотря на него, заплакал о нем. Сьогодні Господь до кожного із нас приближається із своїм Словом. Духом Святим нагадує нам істинне Божого Слова, так чи ні? І певні можуть бути, знаєте, такі реакція певна. З одного боку поверхова радість, а з другого боку Месія, який в'їжджає славно в цей город, він плаче. Не часто ми можемо зустріти Ісуса Христа, який плаче. Насправді дві історії такі є. У гроба Лазаря прослезився Христос. І тут Він заплакав про місто, за місто, дивлячись на місто. А місто це не тільки будівлі, місто – це люди. Сьогодні ми, як цей храм, як це місто, можна сказати, в мініатюрі. Яка реакція Божа Ісуса Христа, коли Він дивиться на наше з вами строєння, будівлю, наш храм, наше тіло, дух, душа і тіло. И сказал: о, если бы ты хотя в этот твой день узнал, что служит к миру твоему, но это сокрыто ныне от глаз твоих. Ибо придут на тебя дни, когда враги твои обложат тебя окопом и окружат тебя и стеснят тебя отовсюду. Действительно так сталося. В 70-му році так точно сталося нашої ери, коли Христос так сказав, воно так і було. Був зруйнований цей Єрусалим, камня на камні не залишилося. Все було зруйновано. Храм був розкрадений.
Але сьогодні роль цього місця, міста в цілому, ми відіграємо з вами. Коли Господь Духом Святим приближається до нас. І дивіться, оцей заклик: «О, если бы ты и хотя в этот твой день узнал», от на цій фразі також хочу підкреслити її. Червоним, можна сказати, олівцем виділити. Если бы ты хотя в этот твой день, дорогий друже, сьогоднішній день – це твій і мій день. Скористаймося цим днем, щоб ми узнали, що служить, узнал, що служить к миру твоєму, що сьогодні слугує для мого душевного миру і спокою. Невже те, що може пропонувати мені або кожному із нас цей світ, це тимчасове, це все проходяще, яке дає оцю зовнішню радість, яка кричить «Осанна, Осанна, гряди во ім'я Господнє». А завтра я готовий кричати «Розпни його». Тому стоїть задуматися сьогодні, що, як я узнаю оцей день, який є мій день. І дивіться, нижче сказано: «И разорят тебя, и побьют детей твоих в тебе, и не оставят в тебе камня на камне, за то, что ты не узнал времени посещения твоего». Я закликаю всіх нас сьогодні дуже серйозно задуматися над тим, чим слугує сьогоднішній день для мене. І на основі Божого Слова можна запевнити кожного із нас. Сьогоднішній день – це день твого і мого посіщення. Коли Господь Духом Святим посіщає, турбує, нагадує нам всі прописні істини Божого Слова. Примирися, покайся, зміни свої думки, не завідуй, не гордися, прости, не злобися, прийми Христа твого як лічного Спасителя. День посіщення. Як є обідним, коли людина це не узнає. Як Христос каже, за то, что ты не узнал времени посещения, есть время посещения, время. Оце дійсно благо і милість Божа для кожного із нас.
Біблія каже, що нині время благоприятное, нині день спасіння. Но є время посіщення. Оцей час є для кожного індивідуальний. Це не типовий випадок. Це не так буде в моєму житті, як є у вашому. Є певний час, період, время посіщення, де людина має можливість зробити ці важливі, життєво важливі кроки в житті. Узнати время. Знаєте, було сьогодні нагадано із життя Іосифа. Дійсно це цікаво. Іосиф, браття, Іаков, батько, все. Їх було, як кажуть, в сім'ї багато. І коли час розділив їх, на цілих, думаю, років 40. Час їх розділив. Вони не бачили лице один одного. І коли вони прийшли в той період із ханаанської землі, де був страшний голод, прийшли в цю єгипетську землю купити хліба. А Іосиф торгував цим хлібом. Він був от все і вся. От уявіть собі вплив цього чоловіка в землі єгипетській, коли він відповідав за продаж хліба іншим людям, народам. Робив, як заважав за потрібне. Тобто все залежало від нього. І коли оці люди, скільки їх там було, 11 чоловік, по-моєму, прийшло, чи 10, 10 їх прийшло туди. Правда? До Йосифа. І коли він побачив їх, 40 років приблизно їх розділяло в часі. І сказано, он узнав їх. Він їх спізнав, узнав їх, що це його браття. От представте собі на хвилиночку, що ви з чоловіком якимось не бачитеся 40 років. Людина може змінитися до неузнаваємості. Може чи ні? Може. І часто так в житті буває. Просто не узнаєш людину. Наприклад, на мої там однокласники, з якими я вчився, дивлюся на одного, така борода, така сіда така вся, волос сідий такий. Думаю, слухай, то кажу, то ти? Да, то я. О, глаза одні осталися. Думаю собі, нічого собі, як чоловік змінився. А що казати за 40 років, коли люди не бачаться? А браття Іосифа не узнали. Хоча вік був між ними досить серйозна різниця у віці. Рувім, Симеон, Іуда, от всі ці, як кажуть, дядьки такі поприходили у Єгипет.
Напевно, ще з більшими бородами і так далі. Тобто, знаєте, вони його не узнали. Звісно, образ Іосифа це геть був інший. Образ не того юнака, якого вибирали з ями і продавали за путівникам. Це зовсім не той образ був чоловіка, який досяг, який пройшов, але саме головне, був вірний Богу, живому Богу. Але не в тому справа. Ми сьогодні говоримо узнав, не узнав. Чи я і ви узнаємо цей день посіщення? А дивіться, а Христос із часом міняється? Ні. Його Слово із часом старіє? Ні. Його істина Божого Слова з часом змінюється? Ні. А ми її не узнаємо. Тоді вважаємо, що було так, а сьогодні інакше. І людина в своїй уяві спотворює істину. І дивіться, сказано, за то, что ты не узнал времени посещения твоего. І в одному із міст апостол Павло каже так: «Почему, когда говорит Дух Святой, ныне, когда услышите голос Его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота, в день искушения в пустыне? Ибо мы сделались причастниками Христу, если только начатую жизнь твердо сохраним до конца, пока говорится ныне, когда услышите голос Его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота. Ибо ныне время благоприятное, ныне день спасения. Ибо сказано, во время благоприятное я услышал тебя, и в день спасения помог тебе. Вот теперь время благоприятное, вот теперь день спасения». Звісно, в житті бувають такі обставини, де люди обтяжені думками, переживаннями, якимись подіями, і вони за тих подій важко їм зорієнтуватися. Але Христос не діє так, або Боже Слово, або Божа благодать, що, ну, подумаєш, не прийняв, ну і, як кажуть, твої проблеми. Ні. Христос, коли приходив до тих учнів, які йшли із Єрусалима в Емаус, і Він, як путник, приблизився до них. І сказано, они не узнали Его, потому що глаза їх були удержаны. Сказав їм Христос, о чем дорогою ви розсуждали між собою? І зав'язалася бесіда.
А ти, каже, не знаєш, що сталося в ці дні, як був Христос убитий, як його розп'яли, і так да ти рази не знаєш. І Христос потихоньку із'ясняє їм Писання. А потім в кінці, як кажуть, узнан был ими в преломлении хлеба. Спочатку вони його не узнали, тому що були розчаровані, йшли шляхом розчарувань. Це шлях дуже небезпечний. І коли людина опиняється на шляху розчарувань, розчарування за розчаруванням, в політиці, в якихось ідеалах, в якихось розуміннях, в комусь або ще в чомусь, людина йде шляхом розчарувань. І їй важко зорієнтуватися, їй легко потрапити в якусь проблему, в якусь залежність. Але благодать Божа, вона бачить таку обставину і промовляє до людського серця. Коли людина розчаровується навіть у самих ближніх людях, яку трагедію може переживати чоловік? Але Христос із'ясняв їм Писання. Він потихоньку-потихоньку їм із'ясняв, і поступово змінювалося їхнє серце. І вони казали, не горело ли у нас серце, когда Он изъяснял нам Писание и когда говорил нам на дороге. На цій життєвій дорозі, дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, є ето время посіщення. Як важливо його узнати Ісуса в своєму житті, що це благодать до мене говорить, що це благодать мене кличе, що це любов Христова до мене промовляє. І сказано, Он был узнан ими в преломлении хлеба. Дорогі брати і сестри, я би хотів, щоб кожен із нас перед нашою молитвою, ми йдемо до молитви, щоб ми, як кажуть так, переглянули наше з вами серце, життя, обставини, можливо, відносини. І, як тут сказано, нині время благоприятное, нині день спасения, ибо вот теперь время благоприятное, теперь день спасения. Не проігнорувати цим днем посіщення, коли Господь посіщає нас. Да, на цьому виділений час, тому що ми тимчасові на цій землі, ми не вічні. І тому, очевидно, є правильно розуміти і правильне твердження, що є виділений час посіщення для кожного із нас. Тому нехай нам Господь допоможе зорієнтуватися правильно, побачити Христа, побачити Месію, зрозуміти любов Христову в житті І сказано, не горело ли у нас серце, когда Он изъяснял нам Писання. Тому нехай нам Господь допоможе почати життя в Ісусі Христі, твердо зберегти до кінця. А зараз я закликаю усіх нас до щирої молитви, подяки нашому Господу, і ми в одній молитві, одними устами, в одному дусі прославимо ім'я Господнє. Йому слава повіки. Амінь. От ми в даний час звертаємося до Тебе, тому що Ти наш помощник, Ти наш Спаситель, Іскупитель наш, за що слава Тобі, подяка і поклін, Господи. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти завжди готуєш для нас цю їжу, цей хліб, який сходить з неба. Ти, Господь, таким хлібом із учнів зустрічав своїх, коли вони і в той навіть момент не спізнали Тебе. Но Твоя любов проговорила до них, Господь. Слава Тобі, Боже, за цей час благоприємний, за день спасіння, за день радісної звістки для кожного із нас, Господь. Я дякую Тобі, що Ти своїм словом, своєю благодатію приближаєшся, Господи, до нашого серця, до нашої свідомості і промовляєш до нас, Господь. Допоможи нам відкрити наші серця для Тебе, для Твоєї благодаті, прийняти цей мир і спокій, Господь, від Тебе, який Ти даєш, Господи святий. Духом Святим наповни кожне серце, Господи, щоб ми зрозуміли, що Ти є наш Господь і Ти є наш Спаситель і Іскупитель. Я дякую Тобі, Боже, за молодіж, за пісні проспівані, за молитви, Боже, які звучать із нашого серця, і тих, кого немає серед нас. Також, Господь, допоможи, потіш Духом Святим по різних причинах, чи на роботах, чи хворі люди, чи десь, Господь, в командіровках. Також, Господь, потіш Духом Святим і допоможи кожному із нас. Надалі це служіння благослови, проповіді, молитви, пісні, і нехай все буде для Твоєї слави. Прийми щиру подяку. Наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.